Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми такий автомобіль, як Шкода Octavia, автомобіль для дві тисячі десятого року, один і шість дизель. По автомобілю немає жодного підкрасу, оригінальний пробіг двісті тридцять вісім тисяч. Власник, друзі, щасливий, поїхав задоволений додому, а ми вам покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте, друзі, ставити лайки та підписуватись на наш інстаграм та також на наш YouTube. Приємного перегляду!
Так, друзі, Renault Megane другого покоління, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску в сірому кольорі на зимовій резині. В кузові універсал, один і шість бензиновий, друзі, двигун. Має чотири склопідіймача, регулювання дзеркал, клімат. Простенька, друзі, комплектація. Полка, шторка, все присутнє. Кому, друзі, ось цікавий такий варіант. Друзі, телефонуйте, запитуйте. Авто в рідній фарбі, клімат, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, сто сімдесят два пробігу, як запевняє власник, коробка механіка, п'ять п'ятсот, номер телефону, друзі, власника. Кому ось цікавий, телефонуйте, запитуйте. Можемо детальніше оглянути, кому цікаво. Так, друзі, Ford C-Max, автомобіль де на зимовій гумі, на легкосплавних танових дисках, в чорному кольорі. Машинка, друзі, доволі чистенька, має клімат, має підігрів сидінь, мультикермо,
Сертифікат вже є.
має сертифікат відповідності, коліса, підігрів сидінь, датчик світла, датчик дощу. В принципі, машинка доволі в гарному стані. Має чотири склопідйомника, сидіння в гарному стані.
дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, сто дев'яносто сім заявленого пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефону, друзі, власника. Так, друзі, Opel Astra H, автомобіль дві тисячі восьмого року випуску. Авто йде на всесезонній гумі. Має височенький, друзі, кліренс. один і шість бензин. Opel Astra H. Салон, в принципі, друзі, гарний. Доглянемо тут останнє. Руль. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, клімат, датчик світла, датчик дощу, круїз, чотири склопідйомники. Ціна, друзі, п'ять шістсот, номер телефона власника. Когось, друзі, цікавить Opel Astra H, друзі, телефонуйте, запитуйте. Renault Kangoo, автомобіль один і шість газ, бензин дві тисячі сьомого року випуску. Автомобіль йде на літній гумі, на звичайних ковпаках, в пасажирі. Кому ось, друзі, потрібен черевичок десь для роботи. Дуже непоганий, в принципі, варіант. Авто пригнане з Німеччини. Є сертифікат відповідності. Renault Kangoo на кондиціонері. П'ятиступка. Renault Kangoo, газ, бензин один і шість, сьомий рік, пробігу сто шістдесят сім заявленого. З Німеччини, сертифікат, новий комплект щеплення, п'ять сто, друзі, ціна. Номер телефона власника. Кого, друзі, цікавить Renault Kangoo, телефонуйте, запитуйте. Volkswagen Touran, автомобіль дві тисячі четвертого року випуску, один і шість газ, бензин, на зимовій гумі. Даний автомобіль. Тауранчик, друзі, світлий салон, кондиціонер.
Хто шукає недорогого мінівенчика з вагів саме. дві тисячі четвертий рік, один і шість газ бензин ем пі ай, двісті заявленого, друзі, пробігу. Ціна його чотири дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефону власника. Кому, друзі, цікавий Тауран, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic. Авто йде дві тисячі шостого року, двохлітровий бензин. На легкосплавних титанових дисках, на літній гумі. Має форкоп ззаді, безключовий доступ, на лінзах. Шкіряне мультикермо, чотири склопідіймачі, салон на кліматі. дві тисячі шостий рік, двохлітровий бензин, двісті сім зеленого пробігу. Номер телефону власника, друзі, ціна його п'ять триста п'ятдесят. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Mazda три. Автомобіль іде дві тисячі сьомого року випуску, один і шість бензин. На легкосплавних титанових дисках, друзі, на зимовій гумі. Мультикермо, кондиціонер, п'ятиступка, чотири склопідіймачі. Mazda дві тисячі сьомого року, один і шість дизель, двісті двадцять зеленого пробігу, друзі, ціна його п'ять триста. Номера телефону, а ось номер телефону власника. Комусь, друзі, цікава маздочка, телефонуйте, запитуйте. Renault Scenic другого покоління, автомобіль іде дві тисячі сьомого року, один і шість газ, бензин. Авто йде на лінзованій оптиці, на легкосплавних титанових дисках, на зимовій гумі. Автомобіль має форкоп, має камеру заднього вигляду, в короткій базі, підігрів сидінь, чотири склопідйомники, підлокітник. Салон в доволі гарному стані, не зачуханий.
Лобове навіть оригінальне. Renault Scenic, дві тисячі сьомий рік, двісті п'ятнадцять оригінального пробіга, як заявляє власник, механіка вісімдесят два кіловати, один і шість газ бензин, п'ять шістсот ціна його, друзі. Номер телефона власника. Кому ось цікавий такий от Renault Scenic, друзі, телефонуйте, запитуйте. Mazda три в червоному кольорі. Автомобіль йде на зимовій гумі, на легкосплавних танових дисках. один і шість бензин, дві тисячі шостий рік. На мультирулі, на кліматі, чотири склопідйомника. Салон доволі гарному стані. Mazda три, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин з Німеччини. Ціна його, друзі, п'ять двісті. Номер телефона власника. Ось, кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Mazda шість, автомобіль йде дві тисячі п'ятого року. Двохлітровий бензиновий двигун на зимовій гумі, на звичайних ковпаках, в кузові ліфтбек. Є в нас форкоп по машинці. На кондиціонері, мультикермо, чотири склопідйомника. Салон, в принципі, в чистому стані, охайний. дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий бензин, двісті чотирнадцять зеленого пробігу, друзі. Ціна його, друзі, чотири вісімсот. Номер телефона власника. Кому цікавий, друзі, Mazda, телефонуйте, запитуйте. Шкода Фабія, автомобіль де дві тисячі шостого року випуску, один і чотири бензин. Авто йде на зимовій гумі, на звичайних ковпаках. Шкода Фабія. Простенька доволі комплектація, на кондиціонері, два склопідіймачі. дві тисячі шостий рік, один і чотири бензин, три дев'ятсот п'ятдесят. Номер телефону, друзі, власника. Кому цікавий даний Шкода Фабія, телефонуйте, запитуйте.
Opel Astra H. Автомобіль йде дві тисячі шостого року випуску. один і шість бензин. Авто йде на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. По автомобілю йде кондиціонер. дві тисячі шостий рік, один і шість, триста пробігу, чотири сімсот п'ятдесят ціна його.